Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання.
Вітання вам.
Доброго дня, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Розпочнімо нашу розмову зі збору. Уважний глядач, глядачка, переконаний, побачили на екрані код QR, який з'явився, номер реквізитів, реквізити, номер карти, та які з'явилися знизу екрану. На засоби РЕБ цього разу збираємо, але я попросив би, аби ви, ну, може так, мотиваційно і детальніше пояснили, про що йдеться, який напрямок і власне, чого потребуєте, на що зараз збираємо.
Всі мають розуміти, що засоби РЕБ – це зараз те єдине, що може вберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців від впливу БПЛА противника. Тобто, якщо раніше проблемою була російська піхота, бо її було дуже багато, потім російська артилерія, бронетехніка і так далі, то з плином часу ми навчилися боротися з усіма цими засобами, тобто піхота противника знищується власними силами, бронетехніка також знищується, артилерія після 22-го року вже не так лякає наших військовослужбовців, проте БПЛА – це зараз те єдине, яке максимально дошкуляє нашим військовослужбовцям. Це говориться і про штурми противника, коли вони перед власними піхотними штурмами просто роями FPV закидують наші позиції, що там за бруствер навіть не можна подивитися, чи з укриття голову підняти і так далі, і так далі. Тобто, дійсно, БПЛА противника – це проблема. Жоден РЕБ все ж таки він не дає 100% якогось захисту від БПЛА, але зараз це єдиний метод, який дозволяє нам з ними боротися. РЕБи постійно вдосконалюються. І проблема кожного командира піхоти зараз зберегти життя та здоров'я свого військовослужбовця, і найбільше проти БПЛА в цьому допомагають РЕБи. Тому прошу всіх небайдужих приєднатися до даного збору. Ви маєте пам'ятати, що цим ви рятуєте життя наших військовослужбовців і своїх військовослужбовців, в тому числі, які стоять на вашому захисті.
Будь ласка, друзі, доєднуйтесь, кожна хвилина важлива протягом цього ефіру. І з включенням з паном Володимиром ми будемо повертатися, нагадувати вам ще раз, якщо ви раптом забули про те, що кожна гривня сьогодні важлива для того, щоб зберегти життя наших військових. Про контратаки, пане Володимире, хотіла би запитати. Нещодавно Збройні сили України звітували про вдалу контратаку навколо Піщаного. Що відбувається зараз, наскільки це є можливим? Тому що, знову ж таки, більше дронів, більше техніки, можемо робити контратаки. Як сьогодні ситуація з цим?
Ну, ситуація насправді дуже сильно залежить від того, наскільки успішним був попередній штурм противника. Тобто такі контратаки, вони показують лише одне, що противник на даному напрямку діє зухвало та дуже необдумано. Це є, скоріше за все, якісь такі спонтанні імпульсивні дії, які завжди приводять до того, що штурм противника він захлинається і наші військовослужбовці мають можливість контратакувати. Це не рідкість, таке завжди трапляється, так як не всі позиції противника, не на всіх напрямках він має змогу успішно тримати свою лінію оборони, не завжди в нього є потужне вогневе прикриття, не завжди там дрони з ребами його нормально працюють. І військовослужбовці наші також це розуміють і з свого боку стараються максимально продавлювати оборону противника, як тільки він дає слабину.
Ну, про ось цю оборону давайте детальніше поговоримо, як вона наразі виглядає і які чинники на це впливають, на їхню спроможність тримати позиції. Та треба розуміти здатність, спроможність ворога, їхній потенціал. Чи Курська офензива, вона повпливала на те, що відбувається на Харківському напрямку, тому що географічно розуміємо, що це, ну, мало відбитися, просто тому що це там відносно близько.
Ну, з Курськом, скоріше за все, ми розуміємо, що деякі представники деякої іноземної країни, яких помітили на території Російської Федерації, вони, скоріше за все, будуть задіюватися для того, щоб якраз таки вести бойові дії в Курській області. І це дозволить Росії трошки відтягнути свої війська, точніше підтягнути вперед до українських територій. Проте оборона противника, вона в цілому непогана, незважаючи на те, що якість особового складу піхоти, зокрема, який зараз там утримує позицію, він є доволі низький. Так як я нагадаю, що з травня місяця, так коли був початок повторного повернення Російської Федерації спроб наступу бригади, які стояли там, вони майже на 100% стерлися і зараз комплектуються в основному за рахунок мобілізованих. Проте логіка Росії в тому, що свої недоліки максимально компенсувати тим, в чому в неї є переваги. Тобто, наприклад, якщо піхота десь не тримається, вони максимально стараються задіювати свою перевагу в інженерній справі. Вони здійснюють постійно дистанційне мінування, постійно їхні дрони-розвідники в небі. Нагадую, що якоїсь нестачі в артилерійських боєприпасах в них немає. Також у них є можливість наносити авіаційні удари. Якщо з кабами у них ситуація була трошки, нестача була цих кабів, то недавно вони відкрили для себе некеровані авіаційні ракети, якими вони зараз посипають Сили оборони України. Якщо там, ну, хоча остання ніч, наприклад, вона була, ну, тобто остання доба вона була доволі багата на каби, то більше 40 штук прилетіло, проте некерованих авіаційних ракет все-таки більше. Це може бути пов'язано з тим, що зараз такий тип боєприпасу є більш доступний для Російської Федерації. Не буду давати якусь оцінку їхнім запасам кабів, так як каби є доволі високотехнологічною зброєю, яку там за день, за два на заводі не зробиш. Можливо, вони їх приберегли для якихось більш пріоритетних для себе напрямків. Проте, як я казав, оборона противника, вона, скажімо так, традиційними методами не дуже сильна, проте противник старається максимально компенсувати там, може, якусь свою нездатність піхоти нормально тримати позиції іншими своїми перевагами, а переваг в озброєнні в противника доволі таки багато.
Чи маємо ми підвищення або більше доповнення обмінного фонду завдяки тому, що там в деяких напрямках росіяни є слабкішими?
Так, звичайно, скажімо так, полонені – це не таке поширене явище, але все ж таки це є. Так як противник, ну, на мою думку, він все ж таки більше боїться тих, хто позаду нього стоїть, чим українців. І бували такі випадки і в нас в бригаді, що військовослужбовці Російської Федерації, вони від безвиході там ледь не догола роздягалися і там кілометри йшли до наших позицій, щоб здатися в полон. Ну, це в основному ми зараз говоримо про мобілізованих, так як регулярні війська Російської Федерації, вони все ж таки знають, як воювати, і в таких безвихідних ситуаціях рідко трапляються, але дуже-дуже-дуже багато позицій зараз Російської Федерації, вони тримаються якраз таки за рахунок мобілізованих. Морально-психологічний стан в них надзвичайно низький. Дуже велика роль в цьому відіграє українські БПЛА-пілоти, які дуже успішні на цьому напрямку. За останні місяці вони майже перебили логістичне сполучення противника. А ви розумієте, що без їжі, води та боєприпасів, якщо ти сидиш, РЕБ тобі також немає чим підзарядити, постійно прилітають українські FPV-дрони. В таких умовах воювати, ну, скажімо так, нікому не побажав би, ну, окрім, звичайно, військовослужбовцям Російської Федерації. Це заставляє їх або йти в СЗЧ, тобто вони або самовільно залишають свої позиції кудись в ліси Російської Федерації, ну або здаються в полон. Тобто явище не дуже поширене, але воно існує в основному завдяки тому, що Росія кидає свіжо прибулих мобілізованих тримати позиції, там, де вже їх чекають українські пілоти БПЛА.
І ось тут доречно буде знову згадати про збір, про наш збір, який триває. Бачите код на екрані, бачите реквізити. Друзі, давайте піднатиснемо. Кожна копійка і кожна гривня тут є важливими. Ми спільно зараз збираємо на реби. Володимир Черняк пояснив, як на мене, досить популярно і зрозуміло, чому це так важливо тут і зараз. Поки аудиторія, я сподіваюся, підтримує ось цей збір, давайте теж поговоримо детальніше про тих, хто стоїть фактично і чи це, скажімо, залежить від відтинку фронту, хто стоїть за тими росіянами, які йдуть в атаку. Ну, бо з того, що ми знаємо, наприклад, про Курський напрямок, то здебільшого це можуть бути представники так званого батальйону «Ахмат». Чи на Харківщині це хтось інший?
Так, дійсно, були помічені кадирівці на Харківському напрямку. Це відбулося десь, напевно, перший раз місяця, так півтора тому. Я не виключаю, що вони і раніше там знаходилися, але, напевно, потреба в їх послугах, скажімо так, вона раніше була не такою актуальною, так як там ще стояли старі бойові російські механізовані і не тільки бригади. Зараз же ж, коли ситуація змінилася, коли українські пілоти там кошмарять росіян по посадках Харківської області, кадирівці зараз відіграють роль тих заградотрядів. Це те єдине, що зараз не дозволяє розсипатися обороні Російської Федерації, ну, звісно, наряду з їх інженерною підготовкою. Проте так, дійсно, кадирівці там є. Як ми бачимо, в самі бої вони не лізуть ні в Курській області, ні в Харківській області, так як, ну, очевидно, в них якісь інші пріоритети. І зараз вони там, ну, просто знаходяться. Очевидно, також вони аналізують якусь інформацію для себе, для свого вищого командування. Так як ми розуміємо, що часом інтереси кадирівців та інтереси Російської Федерації, вони не пересікаються. Ми це могли бачити не один раз з 2022 року, скажімо так. Проте так, дійсно, вони там присутні. Чи допомагають вони, ну, не буду судити, але ми знаємо точно, що росіяни їх бояться як вогню. Вони, напевно, нікого так, як кадирівців, не бояться, так як військовослужбовців батальйону «Ахмат» там є майже, ну, якісь безкінечні просто повноваження, вони можуть робити з росіянами там все, що завгодно, і, напевно, це якусь відіграє роль, чому російська оборона досі не посипалася, хоча б частково.
Володимире, сподіваємося, що кошти, які ось в ці хвилини зібрали наші глядачі, вони точно стануть в нагоді на реби, на те, що вам необхідно. Наразі маємо більше як 70 тисяч гривень. Спасибі вам за інформацію, спасибі всім глядачам. До речі, збір ще продовжується. Будь ласка, донатьте, доєднуйтесь, тому що не буває забагато донатів. Ви це знаєте, що все для нашої армії. Пану Володимиру подякуємо. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.